Слава Богу, брати і сестри! Хай краса вічна Ісуса відобразиться в кожному з нас, щоб хвала Ісусу Христу лунала з наших уст і з наших сердець завжди, незалежно від обставин і незалежно від того, в якій ситуації ми знаходимося, хай буде хвала Ісусу у нашому житті. Я хочу читати місце Божого Слова, я буду читати два місця Божого Слова. І у цих двох місцях сказана одна думка, якою я хочу сьогодні поділитися. Біблійною мовою це є слово «пильнуйте». А я би хотів цю проповідь свою назвати так: «Бути сторожем своєї душі». Перше місце, яке я буду читати, це 16 розділ послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, 16 розділ із 13 вірша. Апостол Павло, завершуючи свого листа до Коринтян, даючи у цьому листі їм науку, даючи свої поради, підказки, в кінці пишучи важливі речі, він говорить так: «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас». Апостол Павло каже: пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, і хай з любов'ю все робиться у вас. На перше місце, я думаю, не випадково Павло ставить це слово, щоб діти Божі в Коринті пильнували. Каже, пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте відважні. Друге місце, яке я буду читати, я думаю, можливо, ви вже здогадалися, де сказано про те, що ми маємо пильнувати. Це апостол Петро пише в своєму соборному посланні, перше соборне послання, 5 розділ, із 8 вірша говорить такі слова. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Протиставтесь йому тверді у вірі, знавши, що ці самі муки трапляються і вашому братству по світі». Ми бачимо, що тут також Говориться про це слово, що ми маємо пильнувати. І апостол Петро, він говорить причину, чому ми маємо пильнувати, тому що є противник нашої душі, супротивник диявол, який ходить, ричучи, як лев, що шукає, щоб пожерти кого. І ви знаєте, брати і сестри, коли я сьогодні читав це місце Божого Слова, я ніколи уваги не звертав на це ось так, як сьогодні. Апостол Петро, він наводить приклад ось цього тваринного світу. І він каже, що противник нашої душі, диявол, він ходить, ричучи, як лев, і він шукає кого пожерти. І я зразу почав роздумувати, як в тваринному світі відбувається полювання, коли лев ричить. Я не так давно мав змогу бути в зоопарку, тут у нас недалеко, поруч з Дрогобичем є зоопарк, ми возили туди дітей, і там є сімейство білих левів, вони трошки більші, ніж звичайні леви, яких ми привикли бачити. І коли ми підійшли до їхнього вольєру, лев, він заричав. І ви знаєте, це був настільки потужний звук і страшний звук, який вселяв страх. І ці тварини, які були поруч з цим вольєром, вони притихли, вони налякалися, і навіть людям приходив страх від цього. Любі брати і сестри, цим наводить страх, але коли він полює, він ніколи не ричить. Він завжди притаїться, він завжди замаскується, він завжди зробиться непомітним, тому що в нього є ціль – пожерти. Коли він буде в той час ричати, то він не зможе нікого пожерти. Він не зможе нікого впіймати, вполювати. Але в час самого полювання він притаїться і він робиться непомітним, щоб застати свою жертву зненацька. І ви знаєте, любі брати і сестри, ворог подібне щось робить. Він лякаюче ричить. Але коли особливо він хоче вполювати цю душу, яка відбилася від Господнього стада, цю овечку, він маскується, він десь ховається, тому що в нього є ціль – вбивати, красти, нищити. Це є ціль диявола. І тому Слово Господнє говорить, що ми маємо пильнувати, стояти на сторожі, бути сторожем, пильнувати. Ви знаєте, я недавно почув таку історію. Це відбувалося на війні, не в нашій це було війні, це була інша війна.
де було близько до кордонів чужої країни, і вночі був сторож, і військові люди, вони відпочивали, тому що розуміли, що є людина, яка пильнує, яка стоїть на сторожі. І вони мали зброю, вони знали, як воювати, вони були цьому навчені. Але цієї ночі їх загинуло майже 200 чоловік, тому що сторож не попильнував і заснув. І коли пробрався ворог в цей табір, він цих сонних, беззахисних людей просто вирізав такою великою кількістю по одній причині, що той, хто мав пильнувати, не пильнував. Той, хто мав стояти на сторожі, він десь, може, змучений був, може, збайдужив, може, подумав, що яка може вночі бути небезпека. І такою бідою це обернулося. Любі брати і сестри, і бачачи ці приклади земні, як буває, ви знаєте, навіть сьогодні ось ця тривога, яка вже закінчилася, дякувати Богові, навіть ця тривога, хтось сидить і пильнує, хтось дивиться, чи з ворожої сторони є якісь дії в нашу сторону, чи піднімається авіація, чи ці війська ракетні направляють свої ракети до нас. Люди пильнують, люди сидять за цими моніторами, люди дивляться, слідкують за цією електронікою, щоб вчасно попередити, тому що може бути біда. А якщо би цей чоловік, який там сидить, сказав, а вже тиждень не було тривоги, хіба в неділю їм є якась справа до цього, щоб обстрілювати нас, я собі відпочину, я собі десь піду погуляю, я собі щось інше буду робити, і я просто залишив це. Любі брати і сестри, і це може бути велика біда. По одній причині, що хтось один не попильнував, хтось один десь збайдужив, хтось один просто подумав, що зараз нема ніякої загрози, і просто став безпечним. І ось прийшла біда, ворог застав зненацька. І тому Боже Слово говорить нам, щоб ми пильнували, тому що ворог нашої душі, він ніколи не бере вихідних і відпусток, він завжди пильнує, щоби пожерти кого. Він завжди пильнує, щоби вполювати цю душу, цю овечку стада Господнього. Тому що він розуміє, що коли людина є там, на території Господній, під захистом Господнім, покірна Богові, він нічого не може зробити. Він не має влади над нею. Каже Ісус Христос, той, хто в нас є сильніший від того, хто в світі.
Але коли людина не пильнує, коли людина десь попускає, десь байдуже стає, десь відстає від Господнього ось цього табору, від цих Господніх отар, як ця овечка, десь ззаді заблудилася, десь подумала, що нема небезпеки, нема близько вовків, ведмедів, і попадає в небезпеку. І ось подібне щось робить ворог. Каже, він шукає, щоб кого пожерти. Як в Ізраїлі було, де Амалик ззаді йшов, і тих, хто відставав від основного табору, він побивав. Він робив шкоду, тому що люди відставали. І ось, любі брати і сестри, я хочу декілька думок сказати, як є важливо бути сторожем своєї душі. І ця відповідальність покладена на кожного з нас. Ми знаємо, що в Слові Божому написано, що наш сторож, він не дрімає і не спить. І це Господь. Сторож Ізраїля не дрімає і не спить. І це Господь. Але кожен з нас є також сторожем своєї душі. Кожен з нас також має пильнувати про свою душу і не бути безпечним, щоби не трапилося біди і щоби не сталося те, про що говорить апостол Петро. Каже, що противник диявол, він шукає, кого пожерти. Шукає, постійно шукає, його увага прикута, він шукає, і він часом добивається своєї цілі. І ось, любі брати і сестри, я хочу, щоб ми побачили, які бувають небезпеки, не ті, що ззовні. Ми побачили, що є небезпека ззовні, це є ворог нашої душі. Але небезпеки, які часто можуть виходити від нас, від нас самих, можуть виходити небезпеки і загрози. І ось ця перша небезпека і загроза, яка може виходити з нас самих, від нас самих, коли ми маємо стояти на сторожі своєї душі, бути цими сторожами. Ви знаєте, любі брати і сестри, сторожем бути не дуже, ну сказати так, популярно. Хто сьогодні гордиться, що він має роботу сторожа? І серед людей така праця, вона не є в пошані бути сторожем. Але знаєте, один брат сказав одну розумну думку. Він каже, що в відповідний час і в відповідному місці це є найважливіша професія, скажімо, навіть в війні. Якщо є небезпека, то від сторожа дуже багато залежить. Він має пильнувати, він має дивитися, чи надходить небезпека, попередити інших і таким чином зберегти своє життя і життя інших людей. І Господь в Старому Заповіті до народу Божого також говорив цими прообразами про того сторожа, <clears throat> який, бачачи небезпеку, має попередити народ Божий, щоб кров цих людей, якщо вони загинуть, потім не взискувати з його рук. Він має бачити і має попередити. Він має говорити про небезпеку. Він має бути обережним і уважним. І так само ми, любі брати і сестри, сторожі своєї душі, ми маємо пильнувати. І ось перша небезпека, яка виходить від нас самих, це є просто безпечність. Це є просто безпечність. Це є така легковажність, коли людина може себе заспокоїти, що нема ніякої небезпеки, що нічого не говорить про якусь страшну для мене ситуацію. Я можу собі спокійно сидіти, як казав ангел церкви Лаодикії, я багатий, я збагатів, нужди в мене нема, все є дуже добре, ніякої небезпеки нема. І ось, любі брати і сестри, це якраз є небезпека, коли людина є безпечна, коли вона легковажна, коли вона думає, що в цей час ворог не може нанести ніякого урону чи ніякої шкоди для її душі, для її життя. Це є дуже і дуже небезпечно бути безпечним, бути ось таким, знаєте, просто легковажним, де тобі дали це завдання стояти на сторожі від твого сьогодні пильності твоєї, від твоєї уваги залежить, може, інше життя. А я так просто. І ви знаєте, скільки буває великих катастроф трапляється через безпечність, де люди невчасно перевели стрілки на рейках і сталася катастрофа, де люди невчасно цей повітряний коридор вказали для повітряних суден, і здавалося таке велике широке небо, і аварії між літаками стаються, рідко, але стаються. Через безпечність, через те, що людина десь просто полегковажила, просто десь подумала, що а що може статися? І стаються великі, великі біди. І ось Слово Боже нам говорить, щоб ми не були безпечні, щоб ми не були безпечні, щоб ми постійно були насторожі, щоб ми постійно пильнували, щоб ми постійно стояли, знаючи, що ворог, він має одну ціль – красти, погубити і нищити. І друге, про що я хочу сказати, любі брати і сестри, це також є дуже небезпечно, це надіятися на себе, бути таким самонадіяним, де хтось скаже, ну так, ворог ходить, але я вже такий духовний брат, я вже така духовна сестра, я вже з самим Господом маю зв'язок напряму, маю досвід християнський.
Ворог не може мені нічого зробити. Я вже сильний, я вже міцний. Я і я. І буває, любі брати і сестри, Господь дивиться і часом попускає, де людина на себе надіється, на свою силу, на свої знання, на свій якийсь досвід, на те, що вона, можливо, щось пройшла в житті, щось здобула. І вона Богові слави не віддає. А вона каже, я, моє, як цей чоловік, який збирав урожай, який родився на його полі. І він каже, душе моя, маєш на багато років добра, їж, пий і веселися. І ось подібне щось може бути. Де людина, вона на себе надіється, де людина, вона думає, що вона вже настільки спосібна, настільки здатна, настільки вона, ну сказати, досвідчена, що їй нічого не грозить, їй нічого не загрожує. І це є небезпека. Тому, любі брати і сестри, ми маємо пильнувати. Сторож душі має пильнувати, щоб сьогодні ця небезпека не настигла. І останнє, про що я хочу сказати, любі брати і сестри, дуже і дуже є важливо, щоб цей духовний сон, він не заволодів нами, щоб ми, як ці діви в притчі, пам'ятаєте, вони всі чекали цього нареченого, вони всі чекали, але прийшов час і поснули всі. Мова зараз не йде про цю оливу, яку вони мали в запас, про свої каганці, але Слово Боже каже, вони поснули усі. І ось сьогодні цей сон духовний, він може заволодіти нашими серцями. А що це за сторож, який спить? Що це за сторож, який дрімає? Де йому наполовину реальність, а наполовину якісь сни, можливо, сняться. Це не сторож, який спить. І тому Слово Боже говорить, не будемо спати, як інші, а пильнуймо, пильнуймо і будьмо тверезі, і маймо надію на нашого Господа Ісуса Христа. І я хочу в кінці своєї проповіді сказати нам, любі брати і сестри, що з нами є Господь, з нами є той, хто переміг диявола, з нами є той, хто має ключі від ада і від смерті. І Він дає нам цю перемогу, якщо з нашої сторони Він бачить, що ми стоїмо, пильнуємо. Як каже апостол Петро, противтесь йому тверді у вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світу. Коли є цей процес противлення, протистояння, пильнування, Господь неодмінно допоможе. І ми уникнемо цієї небезпеки, ми уникнемо в цій боротьбі поразки, тому що з нами є Господь. Хай Він нам допоможе пильнувати, стояти на сторожі, щоб ворог не приніс великої шкоди для нашої душі і для нашого духа. Хай Богові за все буде слава навіки. Амінь.